Давай я беру цю GT.
Бери капітанський Мерседес. Фрапс роблений.
Напиши, Напиши ЗСУшці, коротше, дістав бодіками прикріплення, запись пішла.
Ганяємо, ганяємо, давай, давай, давай.
А, включив, запись пішла. А, напиши цього, де він є?
Було по прямій поїхав. Лапай, лапай, стоп, стопай, стопай, стопай. Мигалки, мигалки врубай.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Тайзер перезарядив, вдарив людину тайзером. Дістав кайданочки, пішов заколоти громадянина.
Я хочу що? Я хочу з ним патрулювати! Ну що ти робиш, гандон,
Пхай машину, пхай машину.
Маша здохла, підар йобаний!
Хай його машина. Свою.
Підарас йобаний! Твоя мамаша здохла, підар йобаний, нахуй! Ти не розрішиш мені даже патрулювати!
Та тихо, тихо, не плач, все буде добре. Да, ми поїдемо на ПП, БП, після цього зможеш поїхати патрулювати, все буде нормально. Не плач тільки. Так. Ой, перепрошую. Так, зняв кайданочки, все. А якщо він КПЗ появиться, то що мені робити в такій ситуації?